Вітаю вас, дорога церква. <clears throat> Мир вам. Так важливий цей вислів «мир вам». Особливо тоді, коли миру немає, він дуже актуальний. І особливо в нас, коли в нас десь миру немає, або з кимсь немає миру у нас. Біблія каже, майте мир з усіма людьми. І святість, без якої ніхто не побачить Бога. Пригадуєте, мир з усіма людьми, якщо можливо, з вашої. Тобто з нашої сторони має бути завжди мир. Тема, якою я хочу сьогодні з вами поділитись, це <clears throat> життя християнина, який хоче мати успіх у всьому. Я б його так назвав би, цю, ці роздуми наші. І саме Біблія на початку своєї церкви Ісус Христос заложив цей фундамент. Проблема в тому, що ми не звертаємо увагу, що давно вже відомо. Не звертають увагу діти, коли батьки говорять, коли ми виростаємо, от я, будучи дорослим, уже я опам'ятався, як той блудний син, і сказав, скільки разів мама, тато говорили, чому я так нерозумно поступав. І в двадцять вісім років Бог по-особливому проговорив до мого серця, і я пішов за ним. І з того часу я йду з Богом. І з того часу кожен із нас, хто увірував, він йде з ним, або Бог з нами, Бог нас веде. І сьогодні Він вас привів сюди, в дім молитви. Ви скажете, це я так зрозуміла, я так захотіла, я так спланувала, чи спланував. О, ні, друзі. Дух Святий вам це і мені сказав. Хоч ви вже, можливо, десятки, двадцять, тридцять, а то й більше років живете з Богом. Бог нас веде, а без нього ми нічого не можемо робити. І от цей секрет, або е, відома, це не наскільки секрет, а скільки відомі істини, які Бог заложив у фундамент своєї церкви. І коли ми постійні в цих істинах, практично, тоді ми будемо мати успіх. Це периметр або ж паркан, і ще назвати можна було б так, коли чотири є сторони, і ми всередині. Тобто, якщо ми захищені, і Бог з нами, тоді все добре. Саме про ці чотири сторони я хотів би сьогодні з вами коротенько поговорити. Дуже важливі істини, які Бог заклав в першій церкві або в церкві своїй, яку ми також складаємо як місцева Здолбунівська церква. Ми входимо в Божу церкву, і ми також живемо по цих принципах життя. Це залог успіху до перемоги.
Внутрішньої. Це залог успіху наших Збройних сил, коли вони там, коли ми там говоримо їм, кожен із вас молиться про це. Саме коли ви молитесь за військових, моліться завжди про це. Про цей захист внутрішній. В людини є два вороги – внутрішній і зовнішній. Якщо ми перемагаємо внутрішній, зовнішній безсилий. Но коли зовнішній перемагає внутрішній ворог, і ми проявляємо своє відповідне «я» в тих чи інших е, сферах гріха, тоді ми переможені. Я бажаю всім нам перемоги, дивлячись на цей фундамент, який заклав Господь Ісус Христос через свою церкву. Дії святих апостолів два сорок два. Відомий текст, один із самих моїх е, таких приємних текстів, де я часто, е, буваючи, по-перше, для себе, а потім уже для інших людей. Дії два сорок два, будь ласка, Дії святих апостолів, коли церква сповнена Духом Святим, пригадуєте День П'ятидесятниці, коли вони навернулися, апостоли, і там біля трьох тисяч людей перша проповідь апостолів, там особливо виділяється проповідь апостола Петра. Ми розуміємо, що і інші проповіді були апостолів. У цей день П'ятидесятниці відбувалися масові проповіді. Коли вони сповнились Духа Святого, вони почали говорити іншими мовами, тобто проповідувати іншими мовами. Це було надзвичайний дар. Це не була просто молитва, це була проповідь іншими мовами. І три тисячі людей, пригадуєте, увірували, і вони постійно перебували. Це слово «постійно». Ми маємо сьогодні вивчити це слово, тобто положити в серце, положити в серце собі, щоб мати перемогу внутрішню і над тими ворогами. Часом бувають домашні вороги, правда ж? Сусід може бути ворогом, або тим, яким щось неприємне нам зробив. І ми не можемо справитися з тими чи іншими ситуаціями. Вертаємося завжди на ці основи. Дії два сорок два. Ми читаємо цей вірш. Я думаю, що він уже висвітлився у вас. Ви бачите його. І так, сорок другий текст. І вони перебували в науці апостольській, та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, та в молитвах. Чотири істини, чотири сторони. Перша сторона – це перебувати в Слові Божому. Притом постійно. Російський синодальний переклад нам говорить, а, я так думаю, це і грецький переклад, більш точніше, і вони постійно перебували.
Друзі, постійно перебувати – це означає зранку до вечора. Ви скажете, чи це можливо взагалі постійно перебувати в Слові Божому, постійно в молитвах, постійно бути в єднанні з церквою, те, що брат якраз говорив і молилися ми всі про єднання церкви. Чи це взагалі можливо? Так можливо. Якщо я не допускаю щось своє я. Оцей внутрішній, оці бажання гріховні, вони будуть проявлятися. Зовнішні вони стимулюють ці внутрішні бажання, щоб ми проявили їх. Через то, друзі, постійно, щоб перемогти себе, перемогти зовнішнього ворога, треба постійно перебувати. Перше, в Слові Божому. Для цього текст я хотів би запропонувати нам всім на роздуми. Відомий текст, другий лист апостола Павла до Тимофія, три, шістнадцять, сімнадцять. Постійно перебувати в Слові Божому. Це все рівно так, як людина, яка не може жити, якщо вона не буде їсти. Це неможливо жити. Просто організм, можливо, ну, пригадуємо два приклади, коли Мойсей сорок днів не їв, Ілія, пригадуєте, ну, можливо, можливо. Хтось пости має сім день, хтось двадцять один день, згідно, як пригадуєте, Даниїл постився, що Бог відкрив йому. Різні моменти, але це вже внутрішнє бажання перебувати в пості, тобто я хочу почути Бога. І так, читаємо шістнадцятий-сімнадцятий текст, другий лист апостола Павла до Тимофія. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Другими словами, якщо я буду постійно перебувати в Слові Божому, я завжди буду приготовлений до всякого доброго діла. Це перша головна основа. Я і мій Бог, мої відносини з Богом. Бо від цього йде далі вже, які будуть мої відносини з людьми. Друзі, якщо у вас відносини з людьми чи в мене неправильні або якісь порушені, якісь конфліктні, то це проблема одна. У мене порушені відносини з Богом. Якщо в мене порушені відносини з Богом, обов'язково це буде передаватися на сім'ю, на співробітників, де ви буваєте, завжди це буває. От звідти конфлікти. Від мого серця. І коли моє серце налаштоване на хвилю єднання з Богом в Слові Його, майте мир з усіма людьми. Якщо це можливо, тобто з вашої сторони це має бути можливе.
Інших людей ми не поміняємо, не перемінимо думки їхні, почуття, діла їхні, які проти нас, можливо, направлені. Але ми з своєї сторони маємо постійно перебувати. Писання, воно корисне, воно надихає, воно навчає, воно докоряє, воно направляє, воно виховує мене в праведності. Хай Бог благословить нас, друзі, в цьому, саме звертати увагу, постійно, кожен день перебувати в Слові Божому. Хтось бере правило таке, він вранці вивчає текст на пам'ять з прочитаного, можливо, по порядку ви читаєте Біблію, і ви постійно перебуваєте в цьому тексті. Або, можливо, ви згадали, коли в неділю проповідувалося той чи інший текст Біблії, але ви перебуваєте, воно опрацьовує вас. І воно допомагає мені жити правильно на протязі дня. Друга істина або друга сторона – це церква, вона перебувала в єднанні, тобто це є зібрання віруючих. Це одне із самих приємних для Богу жертв, коли ми збираємося разом. Коли ми разом, знаєте, це сила. І для цього, для цього Слово Боже каже, просто мене, я взяв, прийшовши, взяв тільки новий заповіт, там Еклезіаста, пригадуєте, потрійна нитка, потрійна нитка не, неможливо її розірвати, або нелегко, нелегко розірвати. Двох краще, чим одному. Хоча цей текст завжди до шлюбу читається, да? Але я цей текст хочу примінити якраз до нас, до церкви, до єднання церкви. Дуже часто лукавий хоче, от сьогодні не йди на зібрання, сьогодні ти втомився, сьогодні полежи і так далі. Знаєте, оцей момент ми маємо працювати над собою. Ні, я буду постійно на зібранні, я буду постійно в єднанні. Бо двох, коли я поділюся своїми думками, якщо є дружина віруюча, дитина, до пастора позвонив, от є переживання, і тоді вирішується питання в спілкуванні, в єднанні. В єднанні. Слідуюча істина, третя сторона – це перебувати в ломанні. Взагалі, коли церква перебувала в ломанні, ми часто думаємо, і це правильно, ломання вечеря Господня. Але в ломанні це по домах. Вони постійно ділилися тим, що вони мають. Я бачу, той брат не має, та сестра не має, та сім'я не має, а в мене є, я ділюсь. Тобто воно наше спільне. Пригадуєте, перша церква так і жила.
Все рахували спільним. Ніхто не рахував своє своїм, воно наше. Це була така свята комуна, яка згодом вона, якби, ну, правило життя або е, виклики життя, вони, це так починалася церква, а потім розрізнено, і ми не можемо так жити святою комуною. Деякі напрямки, наприклад, меноніти там, чи ще якісь напрямки, вони стараються жити такими комунами. І в світі приймається це, ну, це щось таке незрозуміле. Друзі, ну це дуже велика сила. Велика сила, коли ми живемо, ділячись один з одним тим, що ми маємо, ділитись хлібом. Біблія, пригадує, апостол Павло каже, маючи в світі те, що ви маєте, користуючись цим, як ті, які не користуються. Маючи жінок, як не маючи, да? <laughs> Там далі в контексті написано. Тобто, якщо ви чимсь дорожите надзвичайним, надзвичайним, ви маєте зрозуміти, що в свій час ми можемо втратити. Саме більша втрата, коли, коли людина е, от втрачає оце єднання, те, що ми говорили, з Богом і один з одним з церквою, друзі. Коли лукавий може посіяти, там неправильно, там мене не розуміють, я вже буду сидіти вдома. Я ж Бога то не залишаю. І люди кажуть, основне вірити в Бога в серці. Друзі, якщо він в серці, ви будете тут і я. Ви не будете десь інде. Тому що це є суть основи. Не може християнин жити сам по собі. Він завжди в єднанні з церквою. Він завжди в єднанні з Богом. І слідуюча істина, в ломанні, в ломанні хліба, в ломанні хліба я хотів би, я хотів би е, і в єднанні з церквою, оцей текст Євреям, Євреям десять, десятий розділ, двадцять шостий, двадцять четвертий, двадцять п'ятий текст. І уважаймо, Євреям десять, двадцять чотири, і уважаймо один за одним для заохоти до любови і добрих учинків. Не кидаймо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається той день.
Взагалі, про останній час сьогодні, якщо ви в інтернеті працю... користуєтесь цими новинами, ви постійно будете бачити, що і проповіді налаштовані про, про завершення життя, про завершення оце Третя світова і так далі. Все сьогодні масово говориться. Притом не тільки на нашій території, де йде війна, чи в Ізраїлі, у всьому світі. Тим більше, коли ви бачите, що день той наближається. Друзі, як важливо нам мати єднання, як важливо нам ділитися. Ви знаєте, людина, яка має і не ділиться, і потім, коли вона хотіла би поділитися, а вже, а вже часу немає, або вже вона розуміє, що вона відходить з цієї землі. І так як той багач, пригадуєте, для чого це все? Скільки ти міг би послужити? Через то християнин – це люди, які діляться своїм хлібом і які постійно в єднанні з церквою. І остання е, сторона цього паркану або того захисту нашого – це є молитви. Це є молитва наша. Через то, друзі, я бажаю всім нам е, перебувати в цих істинах. І так, четверта сторона нашого захисту від зовнішніх сил і правильні відношення, відношення всередині з Богом. Це четвертий розділ, будь ласка, Филип'ян. Відомий текст. Відомий текст, четвертий розділ Филип'ян, шостий і сьомий текст. Ні про що не турбуйтесь. Ні про що не турбуйтесь взагалі. Цікавий текст, да? Ні про що не турбуйтесь. А у всьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Друзі, в молитві, коли ми говоримо Богу, це не означає, багато треба сказати. Треба сказати саме те, що в тебе є в серці. Можливо, у вас є якісь переживання, турботи, їх також треба сказати. Но тут в текст апостол Павел каже, ні про що не турбуйтесь, але завжди у всьому виявляйте свої бажання. Тобто людина, вона може заботитись і думає, що все від неї залежить.
Якщо я не буду працювати, хто мене буде кормити? І вона навіть не замічає, що вона постійно в праці. В неї немає часу на е, молитовне зібрання в середу прийти, де в нас в церкві відбуваються молитви. В неї немає часу на добру справу ту чи іншу, бо вона постійно зайнята. Друзі, через то завжди людина, яка постійно перебуває в цих істинах, я хотів би висновок підкреслити, про це можна говорити, пояснюючи для себе більше. Коли ви проаналізуєте своє життя, ви подивитеся, наскільки у вас оцей захист існує. Перше, я постійно в Слові Божому. Я постійно в Слові Божому. Не тільки я для себе, а я його говорю кожен день. Коли останній раз ви свідчили про те, що Бог з вами зробив, що Боже Слово або Бог живе у вас, коли ми останній раз свідчили людям про те, що Бог зі мною зробив. Це ж чудо з чудес, друзі, що я сьогодні в домі молитви разом із вами. Це чудо Боже. І я хочу свідчити про це, що я маю Слово Бога в собі. І Бог каже, ви маєте передавати це Слово іншим. Друга істина – це людина постійно в єднанні. Друзі, лукавий буде все робити, і наша плоть робити все для того, і бажання цього світу – це три ворога, які діють постійно на віруючого, вони постійно будуть говорити про те, що все добре, можеш сьогодні вдома побути, все добре, ну, в мене нема чим поділитися і так далі. Друзі, що можете, те робимо, але завжди бути в єднанні з церквою. Не дозвольмо лукавому або нашій плоті перемогти. Третя істина – це ділитися хлібом. Ділитися хлібом. Ділитися тим, що ми маємо. Я пригадую, якось ми з молоддю в Острізькій церкві відвідали одного старшого брата. Він влітку був, можливо, я вам говорив цей приклад. Знаєте, молодь, можливо, не знає, що таке биті валінки. Да? Старші люди знають. Коли взимку, коли морозно, так знаєте, вони такі собі в носочках і в великі морози можна собі прогулюватись. А він вдома, у валінках. Ми прийшли влітку, він одягнутий і в валінках. Думаємо, що трапилось? І він зрозумів, каже, дорогі діти, дорога молодь. Його така хвороба була, таке відчуття постійно мерзне. І він влітку в валінках. Він каже, я за молоду, член церкви. Мені завжди пастор один інший говорять, треба робити те, треба робити те. А мені все не було коли й часу.
Я все відкладав, відкладав, а тепер, каже, я радий би був би бігти, робити, але вже все. Я не можу. І він плаче і каже, молодь, діти, поки є здоров'я. Ви молодь, ви сильні, пригадуєте, Іоанн каже, ви перемогли лукавого, переможіть, ідіть, перемагайте далі, розказуйте, працюйте. Каже, робіть, не зробіть моїх помилок. Друзі, ви сьогодні вислухали, і третя, четверта істина – це молитви. Молитви постійні, молитви відкриті, молитви щирі. Бог дуже любить. Я думаю, ви також любите щирих людей, правда ж? І коли ви щирі, ви будете завжди бачити той, хто з вами поступає нещиро. Нещиро. Бо ви відкриті. І Бог вам відкриває. Ви в світлі зеркала Божого Слова. Через то хай Бог благословить помісну церкву, хай Бог благословить а, наш а, місто Здолбунів, де ми проживаємо. Можливо, більшість, а, я так розумію, з цього міста хтось, хтось рядом, можливо, проживає. Давайте не будемо ніколи забувати, що над цим фундаментом, над цими основами треба постійно нам працювати. І якщо у вас, до речі, ще висновку хотів би зробити вам всім, пораду дати і собі. Якщо у вас немає людини, якій ви підзвітні, ви розумієте, що таке підзвітність? Ви відкриті. Ви відкрито розказуєте, як ви читаєте, що ви читаєте, як ви молитесь, як ви роздаєте, як ви е, спілкуєтесь. Ви все розказуєте. Ви підзвітні. Коли та людина запитає, ну як тебе, брат, справи? Як, сестричка, в тебе зараз? Ай, не мішай. Не можу я з нею справитись. Одна сестричка, яка багато років, як я пам'ятаю, тоді шістнадцять років, такий приклад я колись використовую, зараз я також його вам розкажу. Вона шістнадцять років ходила в зібрання, чоловік невіруючий, п'є горілку і так далі, ікони там висять, він там молиться. Вона прийшла до пастора, жаліється і каже, я не знаю, що з ним робити, я все робила вже. Ну а як ви йому проповідуєте? А що йому проповідувати? Прийшло, напилося. Що йому проповідувати? І пресвітер зразу зрозумів, тут проблема не в ньому. І він дає завдання їй. Я скажу вам, що робити. Ідіть і працюйте, робіть так з ним, як зробив би з ним Христос.
Зрозуміло, що це було завдання, ну, таке непосильне, як ми розуміємо, але вона положила в серце собі, вона почала розважати, як би Христос зрозумі... зустрічав би його, коли він прийшов би на підпитку чи ще якось. Невже б кричав би на нього? Мабуть, ні. Вона почала розважати. І от він приходить своїми ногами ще. Вона зустрічає його, каже: о, коханий, заходь. Коханий починає тверезіти. Він не може зрозуміти, що стається з жінкою. Потім каже: слухай, ти, мабуть, не поїв ще добре. Давай поїсиш. Але перед тим іди ручки помий. Так дивиться, він не може пізнати своєї дружини. Поїли, потім лягли віддихати, і вона його гарненько поцілувала. І він каже: слухай, де ви збираєтесь? Він ніколи не цікавився, куди вона ходить. Де ви збираєтесь? Я хочу туди піти. І от він приходить на таке ранкове зібрання, як ви сьогодні, я не знаю вас всіх тут присутніх. Він приходить і зразу, не чекаючи, от тоді, як брат Константин, наприклад, запропонував молитву в єднанні, і він виходить і каже: люди добрі, я хочу покаятись. Пресвітер знав цього чоловіка. І він каже: а що побудило вас? Навіть заклику не було до покаяння. Що побудило вас до покаяння? Та діло в тому, що вчора вночі і з вечора моя дружина покаялася. І я все зрозумів. Друзі, багато залежить від нас. В основному від нас. Це можна цей приклад перевести на чоловіка, на дружину, на дитину, до батьків і так далі. Як ми поступаємо один до одного. Хай Бог благословить церкву, хай Бог благословить нашу країну, хай милість Бога буде над нами, і хай ця основа нашого фундаменту, оцього периметру буде завжди працювати. Якщо тільки одна стіна впала, друзі, підзвітність, якщо тільки ви втрачаєте дух молитви в єднанні з Богом, обов'язково будуть проблеми у вас. Якщо ви перестаєте читати Біблію, заб... ой, каже, Боже, прости, такі молитви часом чути. Боже, прости, бо я щось так рідко читаю Біблію. Ну, він якби потішив себе цією молитвою цей чоловік і далі не читає. Зато помолився. Ну, таке буває. Чисто, друзі, дуже важливо нам над кожною стіною, над кожним отим фундаментом працювати. І нам необхідна підзвітність. Якщо у вас немає тієї людини, сьогодні моліться, щоб у вас була ця людина. Будьмо відкриті, чесні, щирі. І Бог благословить церкву, і Бог благословить нашу країну. В цьому наша потреба перед Богом. Слава Ісусу Христу за Його перемогу. Амінь.